Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, я роблю розклад на кожен день. Я іноді <laughs> змінюю дуже часто формати. Зараз в мене просто є невеличка об'ява для вас, щоб ви розуміли, то не то, що я не хочу великі відео знімати, в мене трошки є обмеження технічне наразі, да, і тому я вчора взагалі без ведичної астрології зняла. Подивилась, що трохи більше півгодини, в принципі, п'ять хвилинок, якщо я додам, то а, ну, повинно адекватно завантажитись. Я зараз вирішую це питання, але ну, о, прямо зараз <laughs> ще не вирішено, тому я буду намагатись просто трошечки робити швидко. Дивіться, ви можете регулювати швидкість мого відео. Хтось мені там писав, да, що дуже швидко я розмовляю. Ну так ви регулюйте, ви можете пришвидшити навпаки відео. Це моє велике відео, ви можете його регулювати з правої сторони в куті. Якщо ви е, пальчиком на, на, натиснете на відео, там з'явиться така в куті така шестереночка. На, натисніть, е, <laughs> натискайте на неї, а, і там буде, випаде віконце, там буде швидкість. Туди ви нажимаєте, обираєте або повільніше, або скоріше. Да? Але ну, я можу, звісно, дуже багато розмовляти, і гадаю, хто мене дивиться, ви вже розумієте це, да? Але а, справа в тому, скільки воно буде завантажуватися. Саме для того я зараз <laughs> намагаюсь пришвидшитись, да? І а, іноді змінюю формат відео на кожен день, але все одно а, продовжую знімати. І так, четвер, зараз про четвер. Юпітер – покровитель знання, законів, духовності та відданості. Четвер – один з найкращих днів для будь-яких починань. В цей день також добре вирішувати будь-які юридичні питання, відвідувати храми, починати будівництво, займатися вивченням духовних дисциплін і законів, подорожувати краще на захід, а одягатися в одяг жовтого, помаранчевого, шафранового, світло-коричневих кольорів. Юпітер – планета позитивності і розширення, що робить четвер ідеальним часом для вивчення нових речей і розширення вашої свідомості. І так, любі друзі, я вас благодарую за будь-яку активність на моєму каналі. Щиро, справді дякую, що ви допомагаєте розвивати його. І тоді <laughs> мені хочеться працювати для вас і бути корисною і далі. Тепер для кожного знака зодіака дві карти Таро і один готичний оракул на четвер. І так, овни, поїхали. Для вас загальні енергії події. Витягую рандомно, як ви розумієте. Трансформації, любі друзі, трансформації треба відпустити минуле, розумієте? А якщо самі не випускаєте, будуть якісь ситуації все одно підтягуватись, де вам треба буде про то подумати, ну і а, щось все ж таки для себе обрати на майбутнє, да? Що я беру з собою, а від чого я вже зараз відмовляюся. Тут, можливо, оновлення в декількох сферах життя одразу, не... Е, Не, не, <laughs> не бійтеся, да? От, а тут просто вам старі почуття заважають відчути смак сьогодення. Да? І Всесвіт це дивиться, каже, ну, ну не може людина, не може сама, піду розберусь, давай, смерть, піди їй по, попочись їй простір, розумієте? Тут для цього смерть не треба боятися, це більше про трансформації, про те, що вона приходить, щоб е, навести у вас е, лад, там, де ви там у вуглах, да, пилюку десь не домили, от вона приходить і прибирає все те, що вам вже не потрібно. І так, готичний оракул вам не на цей день. Спокуси, спокуси, да, у вас тут будуть спокуси, вас будуть спокушати, і ну, е, через смерть так само це будуть трансформації, чи ви поведетесь, що таке спокуса? Застрягати в минулому – це теж спокуса, тому що тоді е, ну, майбутнє незрозуміло, да, куди я йду, на що я йду, а що там буде? А в минуле повертатися, да, навіть якщо там було не екологічно, некомфортно, я не розвивався, але для мене там все зрозуміло. Як одна клієнтка каже, ну це ж дебіл, ну мій дебіл. Ну, <laughs> розумієте, да? І це спокуса залишитись в одних енергіях і не йти далі. Тому будьте чутливі. Або вас вже хтось спокушає, тому що трансформації у вас, скоріш за все, вони ж вже йдуть, а, і вони будуть ще продовжуватись. Це не на один день, тому що смерть старший аркан, і вона буде програватися довше. Тож будьте чутливі, да? Вас будуть спокушати, відмовляйтеся, йдіть, далі йдіть вперед. Не бійтеся трансформації. Дякую вас, овни. Далі для тельців. Дві карти з, а, з цього <laughs> з таро. Загальні енергії для вас. Ага, вони одразу вийшли. І так. Ну, дивіться, дивіться. Шістка пентаклів, да, це, в принципі, якийсь є тут і прибуток, і стабільність. Тут навіть ви можете займатися благодійністю, да, або з-, знайдете мецената, якщо, якщо все ж таки ви в такому стані, коли вам треба допомога. Це означає, що ви можете її знайти. Для когось це відіграється повернення якогось добра до вас, те, що ви раніше зробили, ви десь, можливо, раніше комусь допомогли. Це може бути, бу, можуть бути не тільки гроші, да, ви якусь пораду могли дати, ще щось. От, і зараз можете отримати, ну, якісь подяки, скажімо так, від Всесвіту. Да? От, все ж таки тут карта каже про достаток благ, про сприятливий момент задля вирішення якогось вашого нагального питання. Да? Можете отримувати або хотіти дарувати, або будете дарувати подарунки. Сила перевернута, любі друзі. Це про те, що десь ви в собі не впевнені. Да? Можу, можливо, я прийняти ту допомогу, чи мені звернутися до когось, чи не звернутися, як то буде, як то сприймуть, да? Можливо, подумають, що я там зовсім там, скажімо так, слаба людина, да, ну ще щось. Тобто тут все ж таки треба йти в себе, да, зрозуміти, ну, що там в мені. І ще, дивіться, на цьому фоні, ну, знову таки, тут нерішучість може бути, да, якісь слаб, слабкості, і, можливо, хтось, Можливо, хтось захоче як на вас повпливати, знаєте, а, якесь тут може бути зловживання своїм станом, або, можливо, вас ви відчуєте через благодійність, наприклад, свою силу, да? Або якась буде, ну, буває таке благодійність не дуже екологічна, да, коли, наприклад, вам допомагають і потім кажуть, я ж тобі допоміг, ну, тобто, як, як ото, скажімо, носиком тикають, да? Вот, ну, для когось, дивіться, тут може бути з'явитися небезпечні конкуренти або коло людей, які, в принципі, ну, щось хочуть і кудись вас, можливо, ви, не знаю, працюєте там в благодійності, да, або займаєтеся, то тут, можливо, ну, люди захочуть як вас посунути, знаєте, може бути щось ось таке. От, ну, в будь-якому випадку, дайте, е, треба йти в себе тут, застосовувати свою внутрішню силу все ж таки для того, щоб показати свою позицію, да? От, давайте подивимось для вас готичний оракул. Цікаво на цей день. Ну, а знову таки, дивіться, ось сила. Да? М-м, зрозуміла, дивіться, ця карта, вона каже а, про те, що не дивлячись на те, що в тебе є потужна така сила, і ти можеш звернути гори, але тобі треба усвідомити, в цей день треба усвідомити, що деякі ситуації, вони все одно залишаться такими, які вони є. Це можна казати про кармічні ситуації в такому випадку так само, тому що ми їх повинні проходити. Іноді ми не можемо вийти з якоїсь ситуації, ну або обійти її. Вийти ми можемо, да, але, наприклад, не заходити, ми не у всі можемо обійти ситуацію, розумієте, якщо кармічна, нам треба якийсь там просто взяти досвід. І, розумієте, якщо ви будете думати, що то ваша слабкість, ви собі тоді е, е, самооцінку понижаєте. Треба просто зрозуміти, що є такі ситуації, гори такі, котрі я не можу зрушити. Це усвідомлення буде характеризувати вас, як ви вже прийняли дорослу позицію в житті, да, що ви усвідомлюєте, що є такі ситуації, це нормально, зі мною все окей, це нормально. От, ну і це просто вам допоможе легше жити, розумієте? От, тож не напрягайтеся, попрацюйте зі своєю самоцінністю, от, зрозумійте, що все окей. А, дякую, тельці, далі для близнюків. Дві карти для вас, загальні енергії, події цього дня. Давайте витягну. Так, вони витягнулися. Ага, ну щось важливе буде у вас а, стосуватися стосовно грошей, да, якісь питання будете вирішувати. Але дивіться, вісім пентаклів в цій позиції, в перевернутій, вона каже про те, що А, Ви знаєте, от ви свою майстерність не використовуєте е, собі во благо, да? Ви її використовуєте м, на плітки на якісь, можливо, час зливаєте на плітки, на те, щоб щось комусь пересказувати, от, або е, на якісь інтриги, розумієте? Тут про людину, котра все ж таки хоче чогось досягнути, але не тим. Вам треба просто займатися своєю справою. Тут про людину трудоголика, да? Тобто про людину, котрий у всьому, ну, а, хоче бути першим, найкращим, робити все найкраще. Да? Так будьте в позитиві, розвивайте свою власну справу, перестаньте кудись залазити. Якщо вас хтось затягує так само в інтриги, ну ви ж ведетеся і зливаєте свій дорогоцінний час не на то, розумієте? Тут, ну, треба передивитися, передивитися те, як ви зараз, чим ви займаєтеся саме зараз, розумієте? От, а, подумайте тут над такими, знаєте, тут треба попрацювати з тіньовими енергіями, жадібність прокачати, якісь порожні амбіції у вас є, да, можливо, вони вас штовхають, ну, трохи не в ту сторону. От, і попрацюйте з марнославством, да, можливо, у вас такі енергії, ну, буває таке, коли ми стаємо більш успішними, да, і тоді ми трошечки все ж таки знову розхитуємось емоційно, его підіймається, его разом з нами. Ми зростаємо, і воно так само. От, і в нас тут ще троєчка пентаклів теж перевернута, да? Тут може бути у вас застій в справах, але знову таки всі проблеми за того, що ви не туди витрачаєте свій час. Вам треба зробити перефокусовку, прицел свій поставити на своїх діяннях позитивних, да? Якусь інформацію для свого розвитку шукати, тобто або для розвитку своєї справи. Давайте дивитися готичного оракулу на цей день. Цікаво, що буде. Ну, а у вас були якісь втрати, розумієте? Ви не можете заспокоїтися, ви не можете відпустити, і ви можете втратити зараз і те, що у вас є, тому що ви зливаєте енергію не туди. Тут, по цій карті, загублена душа, тут треба дозволити собі погарювати за тим, що ви втратили, і дозволити собі зрозуміти а, той факт, що так, а, я можу бути зараз м, слабким, слабкою, да? Мені боляче, із-за того я занурююсь не в ті енергії. Тут ви застрягли в минулому, в болісних е, цих м, спогадах якихось, в енергіях низьких, вам хочеться якоїсь помсти, можливо, да? Ну, тобто, щось, щось зробити, от, якось виплеснути той біль, але ви зараз можете собі, ну, карму не мінусову наробити. Розумієте, якщо ви будете в інтригі, от в таке, вам треба вийти звідти, розумієте? Якщо вас втягують, якщо не ви зливаєте, вас все одно втягують. Тут щось навколо вас таке, ну, відбувається, не екологічне, да? Тут е, незадоволення у вас собою, е, бажання більшого, і то То класно, коли є бажання більшого, воно нас мотивує. Але знову таки обирайте екологічні шляхи, інакше потім будете це відробляти. Прийдуть такі ситуації, знову ваше життя. Нащо воно вам? Вам тут треба до спеціаліста, скоріш за все, тому що ви, скоріш за все, в тривалий час вже в такому стані, да? Десь чіпляєтесь за свої болісні моменти в житті, те, що від, ну, не хочете відпустити, те, що вже віджило, те, ну, що вже треба відпустити. Да? Ну, отак от, та, така тавтологія. А, дякую, близнюки. Далі для раків. Для вас, раки, дві карти. От, і готичний оракул. Енергії дня, події головні в цей день. Ця перша була отак от. Ну, дивіться, король жезлів тут перша, да, перевернутий. А, в такій позиції, ну, тут може, можете вирішувати якісь питання, наприклад, з якимось керівником, з якоюсь людиною зі статусом, можливо, з влади. Да? Ну, в принципі, це може бути така суха, суховата особа, да? А, такий суровий м, чоловік, наприклад, да? Але він справедливий. От, і тому для вас, ну, в принципі, це вам буде во благо, якщо ви хочете проконсультуватися в даному випадку з кимось е, стосовно чогось, да? Якихось дій своїх, то е, ця людина може вам якось допомогти. От, а, ну, тут, дивіться, вам а, ще треба комусь з вас зрозуміти, що коли ви дивитесь вперед, да, і ви хочете оновлення, ви хочете ну, чогось нового, чогось більш гарного, треба розуміти, що задля цього, задля виповнення все ж таки треба буде працювати. Навіть якщо така людина чимось вам може допомогти, якісь моменти вам треба буде пройти самим, розуміти, є моменти в будь-якій ситуації, коли нам треба самим їх проходити, навіть якщо ми з усією ситуацією не можемо впоратись, да, але все одно якусь частину, ну, карта каже про це, налаштуйся, да, на те, що перемога буде, тому що, ну, тройка а, жезлів, а, це чудова карта. А, вона каже про те, що всі проблеми можна вирішити, якщо діяти без імпульсивності, якщо все продумати, да, або з кимось поспілкуватися. А, тут треба застосовувати дипломатію, тоді буде успіх і в торгівлі, і в бізнесі. Бачите, можливо, така людина щось вам підкаже, наприклад, проконсультує. От, тому що тут так само ви можете отримати поради від друзів та колег, да, по цій карті. А, ну, у вас є якась людина поруч, будь ласка, звертайтеся, озирніться. От, і тоді буде у вас позитивне вирішення питань та домовленостей. Давайте подивимося, який для вас буде а, кармічний урок в цей день. Готичний оракул для вас. О, бачите, у вас щось може, ви можете через а, поради, да, можливо, або з такою людиною, ви можете щось відновити. Тут у вас якась справа зараз може відновитися.
Або справа, або якісь відносини. Все, що у вас зараз затухло, все, що ви вважаєте вже померло, якщо ви зараз трошечки подумаєте, да, або з кимось порадь, порадьтеся, ви можете щось відновити. Тобто у вас це, ну, по долі, вам треба щось відновити, модернізувати, якщо свій бізнес, да, щось туди новеньке можливо внести, ще щось. Тобто думайте над цим, тому що енергія вам благосно дана, вам треба щось просто відродити. Тобто, знову таки, да, як відкрити самим собі, дозволити собі відкрити друге дихання в, в якійсь справі. Да? От, ну, чудово, любі друзі. Раки, дякую. Далі для левів дві карти загальні енергії, tarot, і потім готичний оракул ще буде. І так, дві карти для левів на цей день. Так, у нас були. Ух ти! Ну, дивіться, дев'ятка мечів, да? І рицарь мечів в нас. Дев'яточка – це про кризу, але тут більше про ваш внутрішній стан. О, ви хочете прям якогось загострення, ви хочете вийти. Тут людина, знаєте, тут людина, в принципі, ви можете, можливо, ви пережили якісь трагічні випадки, можливо, була навіть у когось смерть близької людини, або не дуже близької, ну, така, котра на вас, ну, вас враж, вразила, да? Тобто, можливо, це ваші особисті якісь такі внутрішні страхи вас довели до, до цього. Тобто, мечі не дивляться в вашу сторону, але людина сама себе залякує, сама себе, тобто, тримає а, в стані жертви. Тут про те, що людина тривалий час, скажімо, знаходиться в такому занедбаному стані, да, психоемоційному тут, по-перше, тут про це, тут про ментал, тут треба, якщо ви самі вже не впо-, не пораєтесь, да, зі своїм станом, не можете тривалий час вийти, вам треба вже звернутися до когось за допомогою. Тут вже може бути, ну, прям така криза. Будьте обережні, в, таким, в такому стані тривалий час залишатися дуже небезпечно реально для життя, тому що іноді дуже рідко, але ця карта все ж таки вона каже про фізичну смерть, да, може бути якась криза. Не обов'язково, що ви всі помрете, звісно, да, але може бути все ж таки якась криза. Вам треба звернутися вже до когось, якщо ви не готові а, за себе боротися, да, тому що рицар мечів це не дуже про, а, може бути про якісь, а, скажімо так, а, ну, адекватні дії, да? А, тут мож... Тобто тут і про віроломство, да, така е, карта може казати, і про якусь відкриту ворожнечу. Тривалий час, можливо, ви з ким в якої, в якійсь ви знаходитеся ситуації, не екологічній, де тривала ворожнеча може бути, да? Може бути загроза. От, бачите, нам стучать, а, ну, тобто, як маяк, да? Зверни на це увагу, ви тривалий час в якихось неекологічних відносинах. Вам треба з цим попрацювати, тому що далі е, так залишатися не можна. Да? Тобто вам треба з цим рицарем мечів, якщо це хтось з вами конфліктує, вам треба вирішувати це питання. А, звісно, якщо хочете ближче роздивитися, да, От, а, то я ну, запрошую вас на індивідуальні консультації. Але дивіться, ще по цій карті, якщо ви відкинете емоції, тут треба попрацювати з емоційністю, зі своїм внутрішнім світом. Якщо ви не будете занадто емоційними, навчитеся їх контролювати, да, тоді у вас і буде одразу приходити полегшення, розумієте? От, тому що такі дії у вас, якщо ви хочете егегей, да, усіх піду порубаю, воно потім ця ситуація повертається, да, і скоріш за все, дуже часто буває, що людина, ну, марно, марно так себе поводила, коли починаєш розбиратися, коли людина заспокоюється, з'являється інший погляд на ту ситуацію. Тобто тут треба вам виходити, працювати з собою. Якщо хтось з рідних у вас в такому стані, знову-таки треба, треба все ж таки допомогти вже людині. Да? А, і так, любі друзі, для вас готичний оракул на цей день. Щось повинна бачити. Ну, в даному випадку ви повинні відродитися. Тут як відродитися з попелу, да? Тут коли е, відкривається у людини друге дихання, да? Задля вирішення. Можливо, в принципі, якщо вам, е, ви тут, е, скажімо так, знизите якийсь е, такий... Е, знизити для себе рівень е, свого стресу, да? От тоді може бути... Тоді може бути, що до вас прийде гарна якась ідея, і ви зможете щось вирішити. Тобто дозвольте собі відродитися. Дозвольте собі, дозвольте якійсь справі вирішитися. Да? Можливо, треба вам відродити відносини з кимось, да? І це вам так само допоможе, і це вас мотивує. Тобто подумайте, що це для вас і, ну, як ви можете собі тут допомогти. І так, дякую вас, леви. Далі для дів дві карти. Я вибачаюсь, тут у нас а, поруч ремонт трошки, да, тому а, щось, щось там стучать. <laughs> От, і так, для вас дві карти. Дві карти. Ну, дивіться, вам треба попрацювати зі своєю а, самоцінністю, за, зі своєю нерішучістю. Да? Тут ви, можливо, в цей день будете хотіти або, або вам треба допомога, або ви не впевнені в собі, да, що у вас, наприклад, що ви гідні того, щоб зайня... або отримати допомогу, або надавати. Да? Тобто тут е, низька самооцінка. Тут може казати про вашу низьку самооцінку, наприклад, ці карти. Може казати знову-таки про те, що, можливо, зайнявшись благодійністю і ставши все ж таки меценатом, да, а, в якій сфері, це ж не, не, не обов'язково, якщо у вас нема мільйона, да, то ви не можете комусь допомогти. Ви можете допомогти щось віднести, щось комусь купити, ну, різна є допомога, да, тут не тільки про гроші, от, але ви Розумієте, ви можете війти, скоріш за все, в свою силу через те, що ви відкриєте, тобто відкриєте ці двері для меценатства або в свою сторону, або ви почнете допомагати. Що так, що так, буде позитивно впливати на ваше життя. От, а, ну і ще тут по цій карті, знаєте, а, все ж таки треба розібратися зі своїм внутрішнім світом. В такій позиції, да, в своїй, саме прокачати цю впевненість собі і все таке, да, тому що тут може комусь казати про небезпечних конкурентів, розумієте? Ну, наприклад, ви хочете допомоги, да, тоді а, ну, можуть вам її, або хтось захоче з-під носу, наприклад, у вас забрати її, да, ну, хтось раніше може кудись прийти. Тобто подивіться, подивіться, але вам треба буде показати свою позицію, що я вмію себе захищати, ну і звісно, що я буду це робити. А ну давайте подивимось готичний оракул, що в нас тут. А, а, ну, бачите, вам треба з кимось об'єднатися, любі друзі, вам треба бути впевненими, що ви гідна людина задля того, щоб зустріти... А, це про партнерство, про споріднену, споріднену душу. А, споріднена душа, да, це коли ви починаєте думку, а людина може її закінчувати, да, коли ви дивитесь в одну сторону, коли ви дихаєте, скажімо так, в унісон. Тож, можливо, через благодійність для вас відкриється ця можливість, але ви повинні бути впевнені в собі, да, і спокійні в тому, що а, я гідна людина задля того, щоб бути щасливою. Якщо ви не кохання шукаєте, це може бути дружба на все життя, да? Це може бути співпраця якась.